З Новим роком я вас вітаю, від щирого серця добра вам бажаю.
Хай новий рік дає надію.
Здоров'я, виповнення мрій.
Миру та спокою, ласки, любові.
Кожного дня були ви здорові.
Хай новий рік нам подарує казку.
Мішечок позитиву і ласки.
Хай цей рік вас надихає.
Кожен день лише щастям наповняє.
Нехай оточують лиш вірні друзі.
І люди чесні будуть в вашім крузі.
Бажаємо вам щирого кохання.
Нехай здійсняться найзаповітніші бажання.
Щоб день у день не знали втоми.
І злагоди вам в кожній дні.
Нехай зустріне вас в новому році.
Удачі і успіх на кожному вашому кроці.
Хай приходять друзі в гості, щастя буде на порозі.
Нехай зникають ці проблеми і турботи.
І успіхів в житті і у роботі.
Тепла та ніжності в родині і миру в нашій славній Україні.
Ну от і все, найкращого бажаю.
Усіх у вільній Україні ми вітаємо.
Нехай все бажане всім вдасться.
З Новим роком!
З роком миру, щастя!